Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Глава республіканської меншості в Сенаті Мітч МакКоннелл заявив, що Україна зможе використовувати дальнобійні ATACMS так, як вважає за потрібне, і там, де вважає за потрібне. Ну і слава Богу, тепер я розумію, чому ходу з дідами на паличках «Безсмертний полк» повідміняли навіть у Томську, Омську та Сизрані, щоб дідів не бентежити, і це хороша новина. США в рамках нового пакета військової допомоги можуть уперше відправити Україні ракети ATACMS дальнього радіусу дії, повідомляє CNN із посиланням на три джерела. Восени минулого року США вперше відправили Україні варіант ракетної системи ATACMS середньої дальності приблизно в 160 кілометрів. Версія більшої дальності може досягати понад 300 кілометрів. Раніше агентство Reuters із посиланням на американські джерела повідомило, що США готують пакет військової допомоги для України на мільярд доларів. Попередньо військова допомога включатиме транспортні засоби ПЗРК «Стінгер», додаткові боєприпаси для «Хаймерс», 155-мм артилерійські боєприпаси «Птур», «Тоу» і «Джавелін». Також військова допомога включатиме інше озброєння, яке може бути негайно використане на полі бою, повідомили неназвані чиновники. Раніше телеканал CNN повідомляв, що більша частина американської військової допомоги для України вже перебуває на складах Німеччини та Польщі. Неназваний чиновник також повідомив, що артилерійські снаряди будуть одним із перших матеріалів, які будуть передані Україні. Але є і погана новина для зелених. За даними телеграм-каналів, ревізор за допомогою та коштами США буде призначений особисто генерал ЗАЛУЖНИЙ із повним дипломатичним кейсом та карт-бланшем. Волонтерка Ганна Оскомина пише наступне. З інтерв'ю експосла Британії Вадима Пристайка Фокусу. Британія дізналася про призначення Залужного послом зі ЗМІ. Але це має невелике значення, бо Залужного вони заберуть. Такої ваги і калібру політичне призначення для них цінне надбання. Для Залужного це буде цікавий і цінний досвід, хоча спершу буде необхідно переключитися з військового генерала на дипломата. На посаді посла Залужному доведеться шукати нові шляхи допомоги Україні. Це приємно, коли мої домашні здогадки та реконструкції подій знаходять свої підтвердження у словах аж цілого Пристайка, хоча ну дуже хотілося вірити в кулуарні погодження та запит самої Британії. Всупереч дипломатичним протоколам та традиціям та й навіть вимогам хорошого тону, ЗЕ оголошує про призначення Залужного послом Британії, не спитавши на це згоди самої Британії. Наскільки я розумію Британію, то це країна, яка до дотримання традицій та усталених порядків відноситься трепетно та дбайливо. Отже, Зе вирішив зробити вилку, або він так продавить Британію, фактично змусить Залужного погодитися на те, що він ще остаточно не вирішив, Або Британія відмовить, і це вдарить по рейтингу Залужного. Як і раніше, я думаю, що Британія Залужного забере, але оцієї підлості з продавлюванням своєї волі не пробачить і не забуде. Дивовижна здатність перетворювати друзів на ворогів. Він всерйоз вважає, що він тримає Бога за бороду, і йому все завжди сходитиме з рук. Що ж, нехай так думає до пори до часу. Ставлення до України в Британії не зміниться, що для мене найголовніше. Наскільки я зуміла осягнути закони цього життя, платити за все завжди рано чи пізно доводиться. І чим пізніше, тим вища ціна. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.